Оцінка ефективності.
Можливість тестувати різні практики доброчесного відновлення.
У Миколаєві вдосконалюють роботу виконавчих органів. Нова комунальна власність.
Невеличкий музей міста із туристично-інформаційним центром.
Миколаївська міськрада планує викупити трамвайну підстанцію та прийняти на баланс п'ять профтехучилищ. Розкриємо свої таланти світу.
Всі, хто відвідає цю виставку, вони отримують тільки справжнє задоволення.
У краєзнавчому музеї стартувала виставка дитячих мистецьких робіт. Сьогодні середа, двадцять третє квітня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і далі про все докладно. Учора, двадцять другого квітня, ворог дев'ять разів атакував F P V-дронами Куцурубську громаду, унаслідок чого в селі Солончаки пошкоджено приватний будинок, гараж, літню кухню та автомобіль, а в сусідньому Парутиному – електроопору. Вже сьогодні вранці також F P V-дронами окупанти вдарили по Очаківській акваторії та безпосередньо по Очакову. В усіх випадках, на щастя, без постраждалих. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Російська Федерація минулої ночі атакувала дронами Одесу, Харків, Полтаву та Київщину. Унаслідок дій окупантів у Одесі постраждали дві людини, зайнялися житлові будинки та будівлі приватних підприємств. У Полтаві росіяни також вдарили по цивільній інфраструктурі. Травмовані троє людей. Пошкоджено житлові будинки, підприємства, склади та гаражі. В результаті дронових ударів по цивільних об'єктах Харкова виникли масштабні пожежі та руйнування будівель. У Броварському районі Київщини внаслідок російської атаки Б П Л А виникла пожежа в готельно-ресторанному комплексі. Повідомляється, що обійшлося без постраждалих. Минулої ночі ворог обстріляв корабельний район сусіднього Херсона. Зокрема, були влучання у два заклади освіти. Один із них зазнав значних пошкоджень. Розбито дах, попадали плити перекриття, частково зруйновані стіни між кабінетами, вибито вісімдесят вікон. Учора ввечері росіяни знову атакували карету швидкої на Херсонщині. У селі Комишани окупанти скинули вибухівку з дрона на авто бригади екстреної медичної допомоги, коли медики поверталися з виклику. Транспорт пошкоджено, але, на щастя, медпрацівники не постраждали. У Миколаєві з першого травня почне працювати майданчик для тимчасового зберігання відходів руйнації. Перші сорок п'ять днів об'єкт працюватиме у тестовому режимі. Відповідне рішення сьогодні ухвалив виконком міської ради. Майданчик працюватиме на території, що перебуває у постійному користуванні ка пе «Елоавтодоріг». Підприємство має фіксувати всі етапи роботи та документувати витрати. За результатами тестового періоду буде розроблено та винесено на затвердження офіційний порядок функціонування майданчика.
У Миколаєві презентували функціональну оцінку діяльності виконавчих органів міської ради. Мета такої ініціативи – проаналізувати моделі управління, ефективність діяльності, бізнес-процеси, корупційні ризики та інші сфери роботи Миколаївської міської ради. Детальніше про його результати, а також як це посилить ефективність виконавчих органів, розкажемо за мить.
Миколаїв – це місто сили, яке щодня стикається з безліччю викликів і при цьому не зупиняється на шляху до змін. Щоб краще відповідати на потреби громади, міська влада постійно працює задля вдосконалення своєї роботи. Так, цьогоріч було проведено всебічну функціональну оцінку діяльності виконавчих органів Миколаївської міської ради.
Сьогодні ми презентували зміни до структури виконавчих органів Миколаївської міської ради представникам громадських рад, а також для журналістів міста Миколаєва. На цій презентації у нас виступали представники організації, яка займалася аудитом нашої структури, це компанія Ernst енд Young. А також ми показали за результатами цієї презентації, що ми плануємо найближчим часом змінити.
Мета такої ініціативи – проаналізувати моделі управління, ефективність діяльності, бізнес-процеси, корупційні ризики та інші сфери роботи Миколаївської міської ради.
Свого роду це такий аналіз того, що потрібно змінити. Ми публічно показуємо, які в нас є проблеми і які питання повинні бути змінені для того, щоб наша міська рада працювала, виконавчий комітет працював більш ефективно, більш прозоро, з меншими корупційними викликами і, звичайно, з більшою ефективністю фінансовою для того, щоб ці кошти, які зможемо зберегти, використовувати на розвиток міста.
Функціональний аналіз структурних підрозділів міськради провели за ініціативи міського голови Олександра Сєнкевича та за підтримки антикорупційної ініціативи Є С.
Співпраця з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу розпочалась з другої половини двадцять другого року. А фактично була там перша ітерація, перший меморандум, друга ітерація, другий меморандум від минулого року. А це провідна ініціатива і програма технічної допомоги Європейського Союзу, яка сфокусована на такому просуванні прозорості, доброчесності як на державних органах центральної влади, так і в місцевому самоврядуванні, і на інших рівнях.
За словами Юлії Мінчевої, Миколаїв є частиною проєкту «Міст доброчесності». Саме тому завдяки партнерству з антикорупційною ініціативою Є С місто і реалізовує різноманітні проєкти з прозорості та підзвітності.
Взагалі є така там спільна візія, бачення міського голови і програми про те, що Миколаїв може зараз і має цю таку привілегію і завдяки там Збройним силам України можливість тестувати різні практики доброчесного відновлення, дивитися, як вони працюють на практиці і далі поширювати для інших міст.
Тож такий функціональний аналіз є однією з практик, якими Миколаїв тепер може ділитися і з іншими містами України, які прагнуть зробити роботу своїх рад ефективнішою. Водночас завдяки цій ініціативі Миколаїв отримав і власне бачення оновленої структури міськради.
В травні буде опублікований проект Декількох рішень, це фактично будуть зміни до попередніх рішень сесійних про структуру, тобто про її оновлення з тими пропозиціями, які вже будуть також погоджені після консультації з депутатським корпусом. А далі будуть зміни до розпоряджень міського голови, які координує, які координують там штатну чисельність, але вже як наступний етап на виконання ухваленого рішення сесії, якщо депутати підтримують і проголосують за оновлену структуру.
Це лише початок великого шляху змін, пояснює позаштатна радниця міського голови. Але перші їхні результати ми побачимо вже до кінця цього року, тож роботи попереду багато.
Буде оновлення положень, щоб все привести в відповідність, усунути дублювання і позбавлення статусу розпорядників бюджетних коштів, щоб передати функції закупівель, це переважно там закупівлі паперу, умовно не властивих допоміжних речей для функціонування органів на виконавчий комітет Миколаївської міської ради. Очікується, якщо в травні буде ухвалена депутатами оновлена структура, то наступне це там три-чотири місяці на ось це оновлення всієї такої бази регуляторної всередині.
Оновлення в структурі Миколаївської міської ради наберуть сили вже з наступного року. І саме через ці зміни міська влада прагне зміцнити довіру до себе з боку міжнародної спільноти та передусім самих миколаївців. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К MAPT ТВ. Виконком Миколаївської міськради погодив сьогодні проведення архітектурного конкурсу проєктів реставрації та пристосування для потреб громади пам'ятки національного значення будинку офіцерів флоту. Планується вже восени провести виставку запропонованих пропозицій, подальшу долю яких визначить компетентне журі. Далі пряма мова.
Це місце живе духовно, але фізично воно зношується і зруйновується. Процес реставрації пам'ятки архітектури, він довготривалий. Це пам'ятка національного значення, і публічний діалог з лідерами думок показав, що вона потрібна нашому місту. Архітектурний конкурс – перший крок, він буде тривати цей рік. Наприкінці року, осені, буде виставка робіт. Компетентне журі вибере найкращу пропозицію щодо використання цієї будівлі по таким функціям, як її притаманна їм культурна і інфраструктурна потреба міста Миколаєва.
Комунальну власність Миколаївської громади можуть незабаром поповнити нові об'єкти та заклади. Міськрада погодила намір придбати першу трамвайну підстанцію, історичну будівлю, яку планують перетворити на музей. Також найближчим часом місто планує отримати на баланс п'ять профтехучилищ. Детальніше у сюжеті.
У березні на сесії міської ради депутати погодились розглянути можливість викупу першої трамвайної підстанції, будівлі, яка є пам'яткою архітектури місцевого значення. Цій ініціативі передували жваві обговорення серед депутатів та громадськості. Як пояснив міський голова Олександр Сенкевич, споруда ніколи не була у власності міста. Попри поширену думку, за незалежності України вона завжди була приватною.
Багато хто думає, от продали, тепер купляють. Ніколи ця підстанція не була у власності міста. Сьогодні власником цієї будівлі, там, за історичних подій, є Райффайзенбанк Аваль, який не вважає цей актив не такий, що їм потрібен, і вони, вони вирішили його реалізувати на аукціоні. Фактично, це історична пам'ятка, і вони повинні запропонувати її нам для того, щоб ми її придбали.
Попри критику щодо технічного стану будівлі та можливих витрат на її відновлення, депутати підтримали ідею. Попередньо нинішній власник оцінив об'єкт у три з половиною мільйона гривень. Ці кошти планують передбачити у міському бюджеті вже на ближчій сесії у четвер. У той же час деякі містяни раніше заявляли про готовність долучитися до фінансування реставрації.
Колеги-депутати зможуть зробити фонд і використати ці гроші для того, щоб привести цю будівлю до ладу, фактично, коли вона вже буде в власності міста. Ми завжди раді, і є така можливість, аби сторонні люди, які бажають вкласти в розвиток міста, могли це зробити офіційно, як то кажуть, і по документах.
У міській раді розглядають варіант перетворення підстанції на музей Миколаєва із туристично-інформаційним центром.
Це місце в центрі міста, де можна буде зайти, отримати інформацію про те, що можна зробити і як провести час в місті Миколаєві. Якщо є додатковий час, подивитися на історичні факти про місто Миколаїв, але це, знову ж таки, в майбутньому. Тому що, насправді, будівля знаходиться в поганому стані. Візуально можна підійти ззовні, подивитися, що там є тріщини, які йдуть у, у, вниз під землю. І, звичайно, що потрібно укріплювати фундамент, робити гідроізоляцію і так далі, і приводити її до ладу.
Крім того, на наступній сесії міськради планується ухвалити ще одне важливе рішення про прийняття до комунальної власності п'яти професійно-технічних училищ. Як пояснив міський голова, місто вже декілька років фактично утримує ці заклади, сплачуючи зарплати працівникам і комунальні послуги, хоча училища юридично залишаються державними.
Якщо держава володіє цими об'єктами, а ми їх фінансуємо, то є сенс для того, щоб ми могли ними користуватися, модернізувати, поліпшувати їх. Ми повинні мати їх у власності міста. Тобто, хто їх фінансує, той повинен утримувати і мати власне ці об'єкти.
Прийняття училищ у комунальну власність дасть можливість залучити міжнародну підтримку. Олександр Сенкевич зазначив, що вже є домовленості про співпрацю в цьому напрямку з Данією, зокрема з місцевими підприємцями, які готові інвестувати у сучасні освітні програми та технічне оснащення.
Ми повинні прийняти П Т У у міську власність, ми повинні змінювати програми на сучасні. Вже сьогодні ми працюємо з тим ж Danish Industries для того, щоб вони нам передали навчальні програми і обладнання, на якому можна навчатися. Це мінімальні інвестиції з одного боку, з іншого боку, це інвестиції в майбутнє, коли вони зможуть прийти і вже будуть готові люди працювати на цьому обладнанні за їх правилами. Тому е, я дуже вважаю це перспективним і це дуже позитивна новина.
Подібні проєкти вже успішно реалізуються в Миколаївській області завдяки міжнародним донорам, які підтримують професійну освіту. Досвід планують масштабувати і у Миколаєві. Остаточні рішення ухвалять на найближчій сесії міської ради. Олександра Долматович, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
дев'ятсот бойових набоїв до автоматичної зброї та десять тисяч гривень, отриманих від продажу, вилучили правоохоронці у жителя Нового Бугу. тридцятип'ятирічного нелегального торговця зброєю затримали в ході реалізації оперативної інформації. Затримання відбулося одразу після незаконного збуту боєприпасів. Тепер за скоєне чоловіку загрожує до семи років ув'язнення. п'ятдесят тисяч доларів за перетин державного кордону. Столичні поліцейські затримали організатора схеми незаконного виїзду за межі України. тридцятичотирирічний житель Києва забезпечував клієнтів підробленими військово-обліковими документами або потрібними медичними довідками. Крім того, маючи зв'язки в медустановах, міг забезпечити й справжні документи з фейковими діагнозами. Нині фігуранту оголошено підозру. За скоєне йому загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Херсонські прикордонники показали порятунок несподіваного гостя. Втомлений, дезорієнтований та наляканий. У такому стані прихисток на їхніх позиціях знайшов лебідь, який, ймовірно, збився з курсу або потрапив у негоду. Бійці обережно витягнули його із траншеї та, побачивши, що птах не поранений, дали йому відпочити та віднесли до найближчої водойми. Відпочинок дався взнаки. Лебідь набрався сил та рушив далі. Розкриємо свої таланти світу. Під таким гаслом у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї двадцять третього квітня стартувала виставка дитячих мистецьких робіт. Малюнки, вишивка, ювелірні вироби – усе це втілення таланту юних митців. Які емоції викликає ця експозиція та чому це важливо в наш час, дивіться далі у сюжеті.
Від картин до ювелірних виробів у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї стартувала виставка «Розкриємо свої таланти світу». Тут представлені експонати, створені учнями Академії дитячої творчості. Підтримати популяризацію юнацького мистецтва завітав депутат Миколаївської обласної ради Горбуров Євген.
Сьогодні відкривається виставка творчих робіт учнів, знаної не тільки в нашому місті і області, а в країні і за кордоном Академії дитячої творчості. Представлено на виставці Біля ста шістдесяти робіт з різних жанрів прикладного мистецтва, ювелірні вироби, різьблення по дереву та інше.
Ганна Матвєєва, директорка Академії дитячої творчості, говорить, що ця виставка створена для того, щоб залучати ще більше дітей до творчого заняття.
Сьогодні в рамках реформи реформування профільної освіти в Україні, відповідно до нового закону про освіту і про загальну середню освіту, ми показуємо, що може наша школа. І мета нашої виставки – залучити ще, запросити до школи талановитих і неталановитих, бо ми розвиваємо таланти, які розвинені в дитині природою.
Один із відвідувачів події – заступник директора педагогічного інституту імені Сухомлинського Віктор Мозговий. Говорить, що для нього виставка – це не лише гарно проведений час, а й можливість підтримати своїх друзів з Академії дитячої творчості.
Це мої колеги, це мої друзі, це дуже близькі люди, і мені абсолютно зрозумілим і є близьким, ну, якби ідея творчості. На сьогоднішній день популяризація саме українського автентичного є не лише стратегічним культурним питанням, а є і важливим питанням для підростаючого покоління.
Відвідати виставку можна до серпня у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Це унікальна можливість побачити, як молоді митці втілюють свої ідеї у різних форматах мистецтва. Яна Циня, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду у четвер, двадцять четвертого квітня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний весняний день, без опадів. Температура коливатиметься від дванадцяти до двадцяти семи градусів. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме тридцять три відсотки. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо можливого майбутнього використання пам'ятки національного значення будинку офіцерів флоту. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.